Два роки без відповідей. Саме після кривавої ночі тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли Беркут розігнав із Майдану Незалежності студентів, в Україні блискавично почала набирати обертів Революція Гідності. Про це вдосвіта сповістили дзвони Михайлівського Золотоверхого собору столиці. У підсумку Янукович та його найближче оточення втекли. В Україні змінилася влада, але відчуття, що революція перемогла через два роки після тих кривавих подій, мало в кого є. тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Нині на календарі. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Бої за розкладом, міни довкола.
Чё хлопают?
Подспальник, щоб не, не дрімали, наверное.
На передовій у секторі А ворожі диверсанти у рейди ходять тепер щоночі, прикривають бойовиків мінометні батареї. Народна люстрація через відсутність волі. В Одесі активісти змусили суддів писати заяви на звільнення. Коли адреналін зашкалює і мінімум обмежень. Студенти, лікарі, інженери у столиці демонстрували публіці і себе розважали любителі кулачної моці. Головою спеціалізованої антикорупційної прокуратури став Назар Холодницький. Його із двох претендентів обрав нині генпрокурор Шокін. Наказ уже є на сайті ге пе у. Нагадаю, напередодні голосуванням конкурсна комісія вивела у фінал двох претендентів. Найбільше голосів набрав попередньо Максим Грищук, який до війни працював прокурором на Львівщині, був в АТО добровольцем і був кіборгом у Донецькому аеропорту. Проте генпрокурор вибрав його опонента Назара Холодницького, який донині працював заступником прокурора Автономної Республіки Крим, а раніше був прокурором Святошинського району столиці. У відставку заяви про звільнення написали нині троє суддів Малиновського райсуду Одеси, які ухвалили рішення відпустити під заставу обвинувачуваних в організації масових заворушень у місті другого травня минулого року. Щоправда, обіцяти не відкликати заяви згодом служителі Феміди відмовилися. Одразу ж і заявили, написали прохання про відставки під тиском. Три години активісти нині блокували суддів, вимагаючи їхнього самозвільнення. Людей обурила ухвала про можливість внесення застави і звільнення з-під варти трьох звинувачуваних по справі другого травня. Серед них Сергій Долженков, він єдиний з затриманих організаторів заворушень у центрі Одеси, унаслідок яких були убиті двоє активістів Євромайдану. Далі це призвело до трагічних подій на Куликовому полі. І ще двоє підсудних, громадяни Росії, які, стверджує слідство, прибули в Одесу саме для організації так званої «Руської весни».
Для Долженкова судді встановили заставу понад чотириста тисяч гривень і по двісті тисяч за його спільників із Росії. Активісти впевнені, щойно підсудні вийдуть з-під варти, одразу втечуть, тому розцінили сьогоднішню суддівську ухвалу як шкоду національним інтересам. Прокуратура заміну запобіжного заходу вже оскаржила в апеляційному суді.
Ні, ну я не бачу підстав для того, щоб писати заяву про звільнення. Ми свої рішення скасувати не можемо. Це тільки, так сказати, навіть воно не, не оскаржується в апеляційному порядку.
Низка таких рішень, вони просто обурили суспільство, і суспільство прийшло і сказало, що все гаразд, достатньо, потрібно е, захищати е, національні інтереси, інтереси України. А це рішення, яке вони прийняли, воно захищає інтереси Російської Федерації. Я всіх вітаю. Сьогодні ми спостерігали за тим, як відбулася, розпочалася реформа, суддівська реформа, народна суддівська реформа.
Їх беркути били кийками по головах до крові, ламали ноги та руки, кидали з постаменту на граніт. Сьогодні друга річниця з розгону студентів Євромайдану. Два роки тому, в ніч проти тридцятого листопада, близько вісімдесяти студентів та журналістів зазнали поранень у середмісті столиці. І хоча від ночі побоїща сплило чимало часу, винних дотепер не покарали. Багато кого з підозрюваних узагалі відпустили з-під варти.
Їх було кілька сотень, переважно студенти, багато першокурсників, чимало дівчат. Про розгін тієї ночі говорили, мітингарям погрожували, але ніхто не міг уявити, що буде саме так, жорстоко, по-звірячому, бездумно.
Я бачила абсолютно, як почалися ці перші бризки крові. Позаду вже почалося таке місиво, люди падали, повз нас вже йшли люди з розбитими головами, якісь журналісти, хтось падав, хто якісь калюжі крові розливалися, такі дуже моторошні картинки.
Івона показує, де все відбувалося. На початку штурму хлопці інстинктивно взяли дівчат у центр кола, намагалися їх захистити, але даремно. Опиратися голіруч озброєному кійками «Беркуту» хлопчаки не могли, а відступити не було куди. Близько тисячі беркутівців та бійців внутрішніх військ взяли мітингарів у щільне кільце, висмикували по одному і жорстоко били. Цього ранку, два роки тому, насправді ніякого розгону Майдану не було. У «Беркута» була чітка вказівка – Майдан знищити повністю. Тієї ночі отримала щитом по голові і Ірина Коцюбинська. Її протягли через увесь Майдан за шарф, а біля самого автозаку відпустили. Тоді дівчині здалося, що очільники акції про штурм знали, тихенько розійшлися, а студентів залишили на призволяще.
Сцена теж, мабуть, втомилася, і депутати всі раптово водночас втомилися. Немає віри в те, що випадково раптом всі розійшлися і лишилися тільки студенти, ну і ще деякі просто собі люди.
Налякана молодь розбігається по центру Києва. «Беркут» наздоганяє її у дворах і продовжує гамселити. Побиті студенти, не змовляючись, прибігають до Михайлівського монастиря. Одні з воріт відкриті, швидко зачиняють їх і барикадуються монастирськими лавками. «Беркут» до ранку кружляє поряд, але штурмувати монастир не відважується.
Вже після того хтось порівнював те, що люди заховалися в Михайлівському монастирі, із нападом Батия на Київ, коли люди теж сховалися в церкві.
тридцятого листопада правоохоронці Майдан таки зачистили. Комунальники почали змивати кров з граніту, першу кров, і встановили славнозвісну йолку, яка простоїть на Майдані до серпня наступного року. Два роки тому, тридцятого листопада, українці зрозуміли, що державою керують негідники.
Кияни, виходьте на Майдан!
В цей же день влада Януковича отримала революцію гідності. Мільйони українців почали телефонувати один до одного, писати смски із текстом «Ти знаєш, ці скоти у Києві побили дітей, побили до крові наших дітей». Після цього Януковичу залишалося пробути при владі всього кілька місяців.
Україна, вставай! Україна, вставай!
Олександр Загородний, Ігор Ткач, Спецкор, два плюс два.
Незадовільно Генеральній прокуратурі. Печерський райсуд столиці відправив обвинувальний акт стосовно колишніх нардепів регіоналів Єфремова зі Стояном, а також колишнього депутата-комуніста Гордієнка на доопрацювання. Усім трьом, нагадаю, закидають перевищення повноважень під час голосування в парламенті шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року за диктаторські закони. Сьогодні розпочалося підготовче засідання, але колегія суддів дійшла висновку, що в акті Генеральної прокуратури недостатньо доказів із фактами, аби звинувачувати конкретних осіб. ГПУ вимагала від суду, щоб той роз... заборонив екс-регіоналам та комуністу залишати межі Київської області без дозволу, але і цю вимогу судді відхилили. Слідство тепер має сім днів, аби оскаржити ухвалу Печерського суду. Василь Паскал, перший заступник керівника Національної поліції, офіційно пішов у відставку. Рапорт генерал написав напередодні ввечері. Його прийняв і підписав міністр внутрішніх справ. На власній сторінці у Фейсбуці Арсен Аваков розмістив додаток до рапорту, публічну заяву Паскала, в якій колишній очільник кримінальної поліції пояснив причину відставки. Зокрема, запевнив, що стосунку до трагічних подій під час Майдану він не мав і йде з посади, аби не плямувати честь новоствореної поліції.
Решение написать рапорт mm-hmm. и об увольнении. Потому что нам сейчас очень надо, и господин Василий Федорович Паскал тоже так считает, помощь и поддержка от граждан Украины, от громадского общества.
Вогонь у відповідь на приморській ділянці фронту. Бойовики впритул підходять до позицій українських військових підрозділів і атакують. Це містить загрозу життю і бійців, і цивільних. Тому вогонь, аби зупинити ворога, українські захисники відкривають без зайвих вагань. До Оленівки адепти трилітерної Д Н Р почали взагалі заходити серед білого дня. Напередодні там розстріляли автівку, якою їхала родина місцевих жителів. Із передової в секторі М матеріал Світлани Фечун.
Автомобіль їхав з мирної території України до Донецька. Коли машина наблизилася до ворожого блокпосту і почала розвертатися, бойовики раптом щось запідозрили і відкрили вогонь. Водій розповідає, вирішив розвернутися, бо в нього в салоні був український військовий. Через сильний туман просто не помітив, як заїхав на окуповану територію.
Был туман сильный. Мы проехали два блокпоста украинских. А потом подъехали. Я-то не знаю, где начинается уже Д Н Р. Ну вот. И выскочили на блокпост Д Н Р. После этого они, ну, когда мы увидели флаг, м, боец сказал, что меня расстреляют. Говорит, только не высаживайте меня. И после этого начали раздаваться очереди. Меня ранило.
Автоматна черга прошила лівий бік автомобіля. Три кулі влучили в шофера, але він ще кілька кілометрів у стані афекту їхав до блокпоста українських військових.
Обстріл е, було здійснено на е, блокпосту населений пункт є Єленовка, який знаходиться тимчасово на, під, на непідконтрольній території.
Кермувальника прооперували, але дістали лише одну з трьох куль. Інші лікарі поки що видаляти не ризикують.
Они очень малого размера, вот пять и четыре калибра. Такие пули э, не оставляют э, прямолинейного канала раневого. Она гуляет, говорят, по телу. Их найти очень сложно. Поэтому э, травматизация большая этих операций.
Неподалік місця розстрілу цивільного авто під Новотроїцьким минулої ночі обстріляли і позиції Збройних сил. Бойовики буквально нарвалися на вогонь у відповідь, адже підійшли до наших позицій ближче, ніж на триста метрів.
Вышла группа, начали тут пытаться что-то рассмотреть. Они открыли по нам огонь, предположительно, из э, П К М, ну, П К либо П К М пулемет, потому что трассера шли каждый третий, так они обычно заряжают. А, приняли решение на ответный огонь, потому что это весьма угрожало нашей безопасности.
Ворог відступив лише після того, як вояки сімдесят другої бригади задіяли стрілецьку зброю. За спостереженнями наших бійців, противник не розслабляється і використовує режим тиші для укріплення позицій.
Там на полтора-два километра в хорошую видимость видно такое расстояние. Ходят, что-то копают, что-то роют, там друг другу указания какие-то дают. Автомобильная техника перемещается, бронетехника только ночью слышим звуки. Днем она не ездит.
Тож бійці сімдесят другої бригади впевнені, зважені дії та тактика свідчать про те, що противникам керують професійні військові з Російської Федерації. Утім, переконують, протистояти загарбникам є кому. Світлана Фечун, Микола Щиров, Донеччина, спецкор два плюс два.
Луганщина, сектор А антитерористичної передової, стрілянина з автоматів, гранатометів минулої ночі, там знову працювали ворожі міномети. Розвідувально-диверсійні групи противника, здебільшого це російські найманці, стверджують українські воїни, ледь не щоночі намагаються тепер пройти вглиб української території поблизу станиці Луганської. Використовують бойовики форму, яку не видно в тепловізор. Вони шукають слабкі місця в нашій обороні і намагаються захопити українських бійців у полон. Просто на кордоні в Луганській області працювала нині знімальна група Мар'яни Бухан.
Узбіччя може бути заміноване. Любий рух вправо, вліво може бути підрив нашої, нашого автомобіля.
За цією дамбою найгарячіша нині точка сектору А – села Болотене та Сизе. Далі з одного боку Луганськ, з іншого – Росія. Бойовики до тутешніх українських позицій намагаються підійти впритул.
Там внизу, э, ниже тоже идет речка. Вот эта речка. Они спускаются с бугра там и ложбинкой подходят к нашему там посту.
Бойові зіткнення тут по тричі на тиждень. Востаннє противник підійшов дуже близько.
Вот, вот в эту ложбину, вот бугор, тут тропа вниз уходит. Они пришли со мной чая попить или поздороваться, правильно? Я же не буду молчать. Ближе ста метров мы уже подпускать их не будем. Ну, ответим стрелковым оружием.
Про причини таких візитів хлопці лише здогадуються.
Дорогу вот можно отрезать полностью болотин, вот эту сторону можно отрезать, отсекти, допустим, ну, те наши силы, которые находятся слева от нас.
Нас котел взять.
Відхід диверсантів, кажуть бійці, бойовики завжди прикривають, часто забороненою зброєю. Офіційно військових дій на Луганщині немає, але Васильків все одно прилітають. Три дні тому противник бив з міномета вісімдесят другого калібру. Щоправда, всі снаряди лягли просто у річку. Вогонь тут чути і вдень. Тільки-но ми заходимо в бліндаж, як здалеку лунають поодинокі постріли з гранатомета. Чо хлопають?
Подспальник, щоб не, не дрімали, наверное.
Ну, мы засветились чуть-чуть, постояли.
Стрілянина частіше провокативна. Найбільша загроза тут нині ліс. Міни свої і противника всюди. Тільки за останні два тижні Оксана з передової вивезла вісьмох поранених.
Подрывы на растяжках, в основном э, минно-взрывная политравма, травматические ампутации конечностей.
Везде Россия лазит. Вот тут он сидит, лазит, вот тут лазит. Недавно взорвали мне, сделали теракт. <laughs> Какая, какая федерация, такой теракт? Взорвали мне полевку с электричеством. Взорвали. Но они боятся близко подходить, бо мы стреляем по ним.
Від позиції Маріка до кордону з Росією лишень шістсот метрів. Найманців сусідньої країни він бачить частіше, ніж так званих ЕЛЕНЕРівців. Вони ходять у спеціальній формі, яку погано розпізнає тепловізор. І взагалі, каже боєць, дуже зухвалі.
Грубо говоря, я, ну, не в него там просто в лес стреляешь, чтобы его отпугнуть. Он идет на тебя. Ну какой нормальный человек не под наркотиками такой пойдет?
Партизанська війна, можна так сказати.
Із приходом зими темна пора, час війни збільшився. Тепер неспокійно на позиціях із п'ятої вечора до сьомої ранку. двадцять годин тутешні бійці вдивляються в темряву на сто вісімдесят градусів. Відпочивають удень у лазні. Днями тут вони встановили нову буржуйку і тепер хизуються.
Да ну вообще теперь Ташкент.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Спецкор два плюс два.
В Одесі розпочали випробування нової системи обліку запасів Збройних сил України. Це новітні стандарти, за якими вже давно працюють країни НАТО. Система дає змогу цілком відмовитись від паперового документу обігу, прискорити забезпечення вояків усіма необхідними речами та продуктами, а головне – прибирає корупцію та розкрадання в службі тилового забезпечення армією. Проект особисто тестував нині міністр оборони генерал Полторак. Щоправда, його не влаштовують, каже міністр, строки впровадження проекту. Рік, на його думку, забагато. Під час наради очільник оборонного відомства повідомив також, що починаючи від нового року військовослужбовцям підвищать зарплату.
Це значне збільшення заробітної платні, воно буде достатнім для того, щоб більшість людей в армію пішли добровільно. Для того, щоб ми кількість добровольців, кількість контрактників значно збільшили. Якщо у нас, нам це вдасться, то звичайно, що необхідність наступних хвиль мобілізації, ну, якщо буде така сама обстановка, її просто не буде.
Покарати сепаратиста за українськими законами. Естонський Мін'юст готовий видати Україні свого громадянина, який допомагав бойовикам невизнаної трилітерної Луганської псевдореспубліки. Володимир Поляков, так звати бойовика, воював на боці незаконних терористичних угруповань з червня чотирнадцятого року. Чоловіка затримали минулої зими, коли той намагався дістатися Росії через прикордонне місто Нарва. При собі тоді в нього затриманого знайшли зброю та боєприпаси. Нагадаю, раніше видачу Полякова українській владі ухвалили суди першої та другої інстанції. Тепер остаточне рішення за Державним судом Естонії. Затор завдовжки в понад три десятки кілометрів на трасі Київ-Чоп у районі Житомира помалу роз'їхався. Людей з дороги відтіснили бійці Національної гвардії. Дорогу неподалік обласного центру більше ніж на дві години перекрили працівники Житомирської кондитерської фабрики. Люди вимагали відновити виробництво, бо від минулого тижня, кажуть, їхнє підприємство зупинилося через рейдерську атаку. Водіїв спробували направляти в об'їзд, але охочих робити тридцятикілометровий гак поганими дорогами не було. Зрештою, нацгвардійці разом із шоферами відтіснили людей зі шляху. Зараз рух відкритий в обидва боки. Дорожня поліція там несе посилене чергування.
Закрыли фабрику, мы без работы, без денег. Поэтому мы добиваемся, чтобы была работа, чтобы у людей зарплата, заработная плата. Уже мы про несколько дней не работаем, а дальше что? Вы представьте себе, ну хорошо, еще неделя, две, а дальше что? За что жить?
Моя жінка рожає, і ну, я не можу ніяк попасти в город. Я стою вже з Києва їду, завіз людей, і ніяк не можу проїхати. І вона без мене рожає. Ну я взагалі в шокі.
Інформаційний підсумок доби в ефірі на два плюс два традиційно запланований на двадцять третю тридцять. Не пропустіть, повинно бути цікаво.